Синергія українських художників, реставраторів та волонтерів. У Івано-Франківську презентували альбом-каталог «БОГ між нами». Його приурочили пам'яті захисників України Романа Ратушного та Юрія Стецика. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Сакральні скульптури, тематичні полотна та артефакти війни розташовані у чотирьох залах краєзнавчого музею. Інсталяцію «Крила» зробив харківський художник Нікіта Тітов. Саме день смерті Романа Ратушного став поштовхом для втілення ідеї.
Присвятив і сину своєї подруги Роману Ратушному, і взагалі всім загиблим за Україну, і військовим, і цивільним, просто всім безневинно загинувшим за нашу країну. А раніше тут ще була виставка моїх плакатів, їх було 16 штук, з яких ми створили потім, ми зробили аукціон.
До створення експозиції долучилися волонтери. Вони передали митцям сувеніри із фронту.
Тут є прапор, який ми возимо загиблих з 2014 року. Тут є наше лого, яке зроблено художниками з мозаїки. Тут є багато гільз, використаних в творах мистецтва. Завдяки митцям, завдяки їхнім творам, завдяки їхньому таланту було продано багато художніх творів, за які були закуплені спецтехніка, автомобілі, дрони, тепловізори для Збройних сил України.
Ще в одній залі понад сотня малюнків з міжнародного конкурсу «Для Бога я створю найкраще». Також представлені роботи художниці з Ірпеня Олени Приходько, яка на початку повномасштабної війни жила в Івано-Франківську.
Кожен зал має свою історію. Зал «БОГ між нами», зал «Секретики», інсталяція «Крила» і зал «Переможемо разом». Тобто це така історія, яка як розповідь.
Аби зафіксувати співпрацю митців, видали сотню альбомів-каталогів.
Створені так само для того, щоб презентувати цю ідею, цю історію поза межами Франківська. Ми маємо можливості розіслати це нашим багатьом інституціям в Україні, поділитися своїм досвідом, який, ну, це такий фактично наш досвід, яким ми ділимося. Тут є дуже багато глибинних, складних сенсів, які ми старались висвітлювати, і важливо було писати. Тут це є наукова праця.
Проєкт реалізують за грантові гроші.